Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 3 жовтня, у п'ятницю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг. А за сьогоднішній день і в першій частині якраз основні характеристики, бо вчора багато було і подій, заяв, і виступів, якби зі своєї дзвіниці намагався це все розібрати, і те, як я це бачу, вам дав, принаймні ми ґрунтуємося з вами виключно на фактажі. І якраз повертаючись до цих міжнародних історій, які підсумовують якраз тиждень календарний, треба говорити за зустрічі в Копенгагені, в Данії. Ви знаєте, якби лакмус сьогоднішнього стану всередині Євросоюзу. Я вчора казав, що є проблематика, та не всім подобаються ці заголовки, які я написав от за вчорашній день, зокрема в тому, що тріщить по швах Євросоюз. Ну, в тому контексті, який він є зараз, то, напевно, так і є, бо дуже великі категоричні розбіжності. Я не кажу, що він розпадається, я не кажу, що там всі виходять, ні, але є, якби, знаєте, коли річ трошки не по розміру, то вона так напружується сама всередині з цими нитками, швами. Отак от і Євросоюз сьогодні. Бо, наприклад, от президент Зеленський каже, гарантії безпеки для України можуть діяти вже зараз. Вони можуть діяти, але їх ще немає. Розумієте, вони ще не прийняті, бо всі там чатують, коли закінчиться війна, а що скаже Трамп? А Трамп нічого не каже, в нього там Близький Схід, війна вперше за 3000 років, яку він там припиняє. От то в нього зараз фішка. А тут він мовчить, дає можливість Європі якби самим попрацювати. А Європа не може таким чином швидко працювати, не може, не вміє, не хоче. Є різні течії всередині, як виявляється. Логічно ж дати гроші з цього замороженого якби обсягу. Ні, не всі за. Давайте там Україну почнемо технічно приймати якби ходу до якогось одноголосного варіанту. Ні, не всі хочуть за чистоту процесу. Ну, так само і з цими гарантіями безпеки. Ми маємо, каже президент Зеленський, нарешті повністю завершити роботу над гарантіями безпеки. Бачите, ще раз каже, а обіцяли коли її закінчити? А вона ще не закінчена. Ми маємо нарешті. Ми вже багато зробили, я вдячний за це, а тепер нам потрібно все викласти на папері і повністю підготувати кожну окрему деталь. Причому вже скільки разів говорили і за політику, політичну складова, окей, вже зроблено, військова складова, там збиралися купа начальників, все зробили, виявляється, не все. Гарантії безпеки для України можуть діяти вже зараз, вони безпосередньо підтримують нашу армію, але загалом кожна країна в Європі заслуговує на реальні гарантії безпеки, і модель гарантій безпеки, яка працює для нас, працюватиме і для вас, і ми пропонуємо з часом розширити всі ефективні моделі на інші країни. А вони кажуть, друже, пане Володимире Зеленський, а в нас є 5 стаття НАТО. Ніхто не знає, як вона працює, хоча всі побачили натяки, як вона не працює, але поки що всі вдають, що ми під парасолькою, прийде добрий Трамп, всіх захистить. Ну, а ми продовжуємо говорити, що воно, на жаль, якби виглядає в реальності трохи інакше. В цьому ж зв'язку, я ж кажу, всередині самого Євросоюзу є досить такі Блискавки, які кидаються між лідерами. Вон скандал був між Мерцом і Орбаном, причому дуже різко Мерц наїхав на Орбана, відверто прямо звинувативши його в зриві обговорень щодо потреб блоку в галузі безпеки. Тобто в Орбана війни немає, на Орбана ж ніхто не нападає, на нього, як він каже, ніхто не нападе, та й такі, будьте і ви такими ж. Товаришуйте з Путіним, і все буде нормально. Тобто сутичка відбулася під час дискусії про те, як ЄС може краще захищатися від російських загроз, там підтримувати Україну, бо це одне й те ж саме за великим рахунком. Однак ані угорські, ані німецькі дипломати обговорювати подробиці відмовилися, ну, стосовно цього скандалу. Бо от навіть журналісти наголошують, що це по суті є черговою ознакою зростаючого невдоволення Будапештом з боку європейських столиць. Ну, очевидно, але цей процес, ну, якби чим фіналізується? Просто що невдоволення, чи почнуть грати на виборах проти Орбана? Ну, якби хоча б так. А президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн після зустрічі наголосила, що нещодавні загрози з боку дронів вимагають сильної рішучої реакції, відповіді з боку Європи, і сказала, що кожен громадянин, власне, Європи і кожен сантиметр Європи мають бути в безпеці. Однак пропозиція комісії побудувати стіну з дронів, що включена до нещодавнього проекту щодо розширення військових можливостей ЄС, отримала прохолодну реакцію під час, власне, цього обговорення в Копенгагені. Вони навіть стіну дронів не хочуть будувати, розумієте? Тобто, ну, я маю на увазі колективно. Те, що це буде там по лінії Балтійських країн там, чи Польщі, я не сумніваюся, що воно буде. Але чи буде це для інших? Для інших це не цікаво, там, умовно, там Португалія, Іспанія, каже, так, а де ми, а де кордони, ви там займайтеся. Але незалежно від того, які можливості ми зможемо придбати, дрони все одно будуть потрапляти до Європи. Ми повністю згодні, що нам потрібно інвестувати набагато більше в технології дронів, протидію дронам, але також у нові технології, інновації. Це пані прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен, то вона точно знає, що це таке, як воно працює. Я ж не дарма кажу, що сьогодні вночі Мюнхенський аеропорт був закритий, бо літали якісь дрони. Ну, вони літали, їх ніхто не збивав. Розумієте, і потім поліція шукала ці дрони, звідки вони полетіли. Ви думаєте, знайшли? Так само, як і попередні історії, там тільки з підозрами з цього танкеру, який зупинили французи. При тому Путін вчора, з одного боку, ми не знаємо, чий це танкер, а з іншого боку, а на цьому танкері не було і не могло бути дронщиків, цих операторів, то ви якось визначайтеся, це ваш танкер чи не ваш, чи це ваша парафія, чи не ваша. Типу, це знову ж таки нас там нет. Ну, треба тоді зупиняти такі танкери по всьому світу і подивитися, чиї вони насправді. До речі, Італія і Іспанія от під час цих зустрічей в Копенгагені стверджували, що оборонні плани комісії повинні допомогти всьому континенту захистити себе, а також зміцнити східний фланг Євросоюзу. Ну, повернутися домовилися до обговорення на іншому саміті в Брюсселі за 2 тижні, бо ще раз, це був неформальний саміт.
Нічого не підписували, жодних документів. Ну, по суті, якби заміряли середню температуру по палаті. І от за 2 тижні, там в 20-х числах, ну, плюс-мінус, в них буде отакий великий хурал офіційний. І коли комісія виконавчий орган ЄС має представити дорожню карту для зміцнення оборони ЄС до 2030 року. І вони мають одноголосно їх проголосувати, розумієте? А от напередодні якраз до лідерів Євросоюзу приєдналися глави інших європейських країн, включно з Україною. Ну, пам'ятаєте цю історію, коли прем'єр Албанії, стоячи поруч з президентом Азербайджану, наїхав на Макрона і каже, що ж ти перед нами повинен вибачитися, чому ти нас не привітав про мирну угоду <laughs> між Албанією і Азербайджаном. Якраз в контексті сміху з тих намагань Трампа розказати, скільки він там війн зупинив. Ну і от пані Фредеріксон, як господарка цього заходу, каже, коли я дивлюся на сучасну Європу, я думаю, що ми перебуваємо в найскладнішій і найнебезпечнішій ситуації часів закінчення Другої світової війни. Ну так причину ж назвіть, ім'я і по батькові, да? Не просто якась віртуальна Росія. Скажіть, що сидить Путін, який колотить, по суті, всю цю ситуацію в усій Європі, в всьому світі. Ну, а Орбан в цьому зв'язку, я ж кажу, єдиний, який за великим рахунком там демонструє свою приязнь до Путіна, каже, Брюссель хоче війни. Брюссель войовничий, абсолютно звинувачував Європу, висловив свою пацифістську позицію в лапках, звичайно. Ну от написав, до речі, за підсумками оцих зустрічей, що відбувалося кілька поспіль днів в Копенгагені, ситуація серйозна. На столі лежать відверто провоєнні пропозиції. Вони хочуть передати Україні кошти ЄС. От там, де гроші, в Орбана аж тіпає. Дай Боже здоров'я, звичайно, але тіпає дуже серйозно. І, до речі, ви помітили, після цього зізнання, що дрони в Закарпатті були угорськими, зник Сіярто. Вже Сіярто там не постить, бо він кожного дня, як той Ведмедєв, постив якісь висловлювання, якісь там пікіровки відпускав. Все, нема людини. Бо треба ж сказати, що фейк про дрони – це якби фейк з боку Сіярто. Так, що ще тут Орбан? Вони намагаються прискорити вступ України до ЄС за допомогою всіляких юридичних хитрощів. Вони хочуть фінансувати постачання зброї. Всі ці пропозиції чітко показують, що брюссельці хочуть війни. А я буду твердо дотримуватися позиції Угорщини, але цей саміт також доводить, що найближчі місяці будуть пов'язані з загрозою війни. Нам знадобиться підтримка всієї нашої політичної спільноти і кожного угорця, який прагне миру. Ну, звичайно, ця позиція не залишилася без відповіді. Я думаю, що вже час. І не треба тут соромитися президенту Зеленському, ну те, щоб не перегнути палку, бо там в Угорщині, знаєте, зараз на тоненько з цими виборами, але президент Зеленський достатньо жорстко відповів Орбану. Я вам вчора казав на ту ідею, яку Орбан оприлюднив, типу, давайте скасуємо всі ці моменти з прийняттям України до ЄС, давайте укладемо з ними стратегічне партнерство.
Угоду, стратегічне партнерство, питань немає, тільки до ЄС брати Україну не будемо. Що каже президент? Що стосується блокування нашого наближення до ЄС, ніхто не може це блокувати, тому що це воля країни і відповідне рішення Європи бачити Україну в складі Євросоюзу в майбутньому. Ну, дійсно, всі, окрім одного Орбана, ну, окрім Угорщини, прем'єр-міністра Віктора Орбана. Але, звичайно, це залежить від єдності, від спільного рішення. Ми маємо проблеми з Угорщиною, ми можемо про це відкрито говорити, тому що Віктор Орбан має вибори. Ну, вибори попереду, так, звичайно, лише чекати і їхати до виборів. В будь-якому разі, угорський прем'єр теж отримав відповідь від лідерів Євросоюзу щодо небажання визнавати Росію загрозою для Європи. Там коментували позицію і Туск з Польщі, і пані Фредріксон з Данії. Якраз на полях саміту Європейської політичної спільноти Орбан відмовився визнавати Росію найбільшою загрозою Європи. Що йому сказали, що Віктор Орбан вважає, що війни немає, а я вважаю, що війна є. Справжнє питання не в тому, чи є війна, чи немає. Справжнє питання, хто в цій війні, на чиєму боці, бо війна – це чорне і біле, а не різнокольорове. Ось чому я кажу, що тріщить там по швах проблема. Ну, чи витримає, я думаю, може там якийсь потужним брезентом обтягнуто, в принципі, Євросоюз, або якщо це теж паперові якісь моменти, як отой паперовий тигр в Росії, то можуть бути складнощі. Ну, але тут додав, що коли є війна, така як в Україні, питання до політиків звучить реально, на чиєму ви боці. І ми знаємо, на чиєму боці Польща, ми знаємо, на чиєму боці НАТО, Європа, і, на жаль, ми, мабуть, знаємо, на чиєму боці Віктор Орбан. Бачите, пан Туск теж розділяє Угорщину і Орбана, як, в принципі, всі нормальні люди. Так от, пані Фредеріксон ще й наголосила, що тепер усім має бути зрозуміло, що Росія не зупиниться, доки її не змусимо. І додала, що ця держава становить загрозу не лише для України, а й для всіх. Я знаю, що для декого з вас загроза з боку Росії дуже очевидною і безпосередньою, для інших вона досі здається віддаленішою, але ніхто з нас більше не може бути наївним. Ця війна ніколи не була лише про Україну, вона завжди була про Європу. Ну, а що там Орбан, просто нагадую, що він відмовився ж казати, що Москва загроза Європи, і заявив, що ЄС сильніший за Росію. Він там розказав, що нам боятися, нас більше, нас ВВП більше, в нас зброї більше, то що ми там за Росію переживаємо? Ну, поки що дрони не полетіли на аеродром, на аеропорт Будапешта. Ну, але, як він сказав, що справжня небезпека стосується економічної стагнації наших санкцій. Ну, зрозуміло, да. До речі, стосовно санкцій, і то танкеру, який зупинений Макроном, от що він, як він прокоментував, що порушники європейського повітряного простору повинні бути готові отримати удари у відповідь. Це по повітрю, а зупиняючи танкери тіньового флоту на кілька днів чи тижнів, можна підірвати ефективність постачання російської нафти. Ну, це якщо всі будуть це робити. Ну от пропозиція, я думаю, яка нереальна, але ну чергове щось Макрон сказав, при тому, при всьому, що він якраз з Орбаном На позиціях того, щоб гроші Україні не передавати. Я пропоную в рамках коаліції охочих в тісній співпраці з НАТО працювати над цим питанням. Дуже важливо, що в такий спосіб ви знищуєте бізнес-модель, затримуючи ці судна навіть на кілька днів або тижнів і змушуючи організовувати поставки по-іншому, ви знижуєте ефективність бізнес-моделі, отак він казав в Копенгагені. Як приклад, то це навів затримання біля берегів Франції танкера «Пушпа», який кілька разів змінював назву, кілька разів змінював прапор, який віз до Індії російську нафту. Хоча, знову ж таки, документи були там дуже складні. За даними французьких ЗМІ, цей танкер також міг використовуватися для запуску безпілотників Данії. Поки що достеменних доказів цього немає. Але вже капітана цього судна оштрафували, наскільки я знаю, от ввечері напередодні був суд у Франції на 150 тисяч євро, і там до року ув'язнення він має під це з'явитися в суд наприкінці лютого. Побачимо, чи він там з'явиться, чи він не з'явиться. До речі, войовничість там Макрона знову ж таки поговорити, але при тому нічого не зробити. Порушники європейського повітряного простору повинні бути готові отримати удари у відповідь. Важливо посилювати обороноздатність Європи, щоб мінімізувати будь-які загрози. Будь-хто, хто порушує європейський повітряний простір, може знати удари у відповідь, бо це наше право, і ми забезпечимо повагу до європейського простору. Так збийте хоч один дрон, хоч дрон збийте. А не те, що я кажу, вчора бачили всі світлини, F-16 з Нідерландів збив дрон і аж намалював, що він збив дрон. Оце як це наш Кожедуб малював, що він збивав німецькі літаки під час Другої світової війни, там зірочки, знаєте, да, цю тему. Так всі дрон намалювали. Нам потрібно мати системи попереднього сповіщення, щоб передбачати загрозу. Вони технічно існують, звичайно існують, але ж ви відмовилися фінансувати стіну дронів. Треба відлякувати противника завдяки можливостям далекобійного ураження. Ну так давайте з томагавками, давайте з там таурусами, ще з чимось. Завдяки європейським балістичним можливостям. Отже, тут йдеться водночас про інновації, але й про виробничу спроможність Європи. Ну, я ж кажу, говорили, балакали, сіли і заплакали. До речі, стосовно пального і стосовно обструкції по Росії, вони присутні. Щоб там не хорохорився і не розказував, надуваючи щоки Путін, я вам вже доповідав, що в нього дуже така весела ситуація в лапках, коли він намагається продавати нафту. Нафту у нього купують за копійки, ну, у зрівнянні з світовим ринком, але при тому він навіть з нафти, яка є в нього в розпорядженні, не може робити в необхідній кількості пальне через те, що далекобійні дрони наші виносять ці нафтопереробні заводи. І в нього така сьогодні економічна модель, і, можливо, ми до цього йшли свідомо.
Коли він відправляє за невелику ціну нафту в Індію, а потім за світовими цінами з Індії купує пальне. З Індії, з Пекіну, тих самих країн. І зараз з Білорусі він знову закуповує пальне, бо трубопроводи до Білорусі ще йдуть. Тут теж такий цікавий момент, і можливо подивитися, бо, звичайно, що Мозир там бахнути ми не зможемо сьогодні, і, ну, напевно, це не потрібно. Але трубопровід, яким женеться нафта з Росії до Білорусі, наприклад, може бути уражений. Для того, щоб просто якби Лукашенка трошки в цьому зв'язку призупинити. Тобто Росія знову закуповує пальне з Білорусі і, по суті, там підписує військові контракти. Це наша розвідка говорить. Після майже річної перерви відновилося постачання білоруського бензину на російський ринок через білоруську біржу. Лише з липня по вересень продано, ну, там не глобальні цифри, але тим не менш, 97 тисяч тонн нафтопродуктів. Це в будь-якому разі на третину більше, трошки, ну, 36%, аніж торік. Паралельно триває військово-промислова співпраця, там є таке білоруське виробництво «Кідматек». Воно уклало контракти з російським тульським патронним заводом. Причому, що обидві компанії перебувають під міжнародними санкціями, але тим не менш вони працюють в кооперації. Теж про санкції дуже цікавий момент. З одного боку, президент Казахстану в Нью-Йорку зустрічався із президентом Зеленським. Це якраз коли росіяни там дуже занервували, що вони спілкувалися між собою англійською. Після того президент Токаєв робив телефонний дзвінок до Путіна. Я не знаю, чи пояснював ситуацію, чи, можливо, про щось попереджав. Справа в тому, що в Нью-Йорку Токаєву теж багато чого наговорили по лінії того, що він якби заплющує очі на подвійні ці речі, подвійний імпорт, подвійний експорт, ну це тудим-сюдим, що через кордон проходять речі, які є підсанкційними, і якщо там Казахстан хоче бути і далі всередині цивілізації, такого суспільства, спільноти, які торгують на світовому ринку, то це питання треба вирішувати. І от Казахстан почав в цьому зв'язку масштабні перевірки вантажів з Китаю, які йдуть до Росії. Це при тому, що вони там з китайцями на короткій нозі. І, по суті, Китай зараз прикриває Казахстан від Путіна, але тим не менш черги на кордонах просто страшні за останні тижні і за останні дні, точніше. І вже їх не помічати, я думаю, що не потрібно. І от навіть російські ЗМІ з посиланням на перевізників вбачають в таких перевірках категоричну зміну політики Казахстану. Тобто до сьогодні вони там возили все, що хотіли. Ну, в Москві, там, в Росії айфони, на тобі айфони, свіжі ще раніше, ніж вони в Україні з'являються. Ну, я так на цих прикладах, там все, що завгодно, плейстейшени, автівки, все це паралельний імпорт без проблем іде через Казахстан. Тобто побачили зміну політику Казахстану на користь більш суворого дотримання західних санкцій.
Наразі на кордоні вже простоюють тисячі фур. Тобто черги на кордоні почали накопичуватися ще з середини вересня, здебільшого з фур із товарами подвійного призначення і продукцією, які є під санкціями. Тобто електроніка, тобто дрони, тобто деталі до дронів і товари західних брендів. За цими категоріями митні огляди проводяться в 99% випадків. Подібні кроки з боку Казахстану, напевно, можуть серйозно вплинути на постачання російської армії цими запчастинами. Ну, знову ж таки, чи буде якийсь демарш з боку Путіна, бо ця тема дуже серйозна. І це, по суті, там єдиний такий великий кордон із росіянами, який ще вони могли використовувати, безпосередньо перекидаючи речі, бо Казахстан межує з Китаєм, і звідти могли транзитом возити автомобільним шляхом. Ну, тепер будуть, якщо там орієнтуватися на авіацію чи орієнтуватися на потяги. Так, в даному випадку все одно Кремль розробляє зустрічний план на випадок, якщо Євросоюз все ж таки наважиться, я не скажу, що вирішить, а наважиться вилучити заморожені за кордоном російські активи. Тобто, за словами людей, які є там наближеними до уряду Російської Федерації, у відповідь росіяни націоналізують і швидко розпродадуть іноземні активи в рамках нового механізму приватизації. Ну, там і так небагато компаній залишилося, хоча от ми час від часу з вами бачимо, що ті чи інші бренди намагаються там подовжити патенти на свої власне бренди, на свої імена. Але указ, що дозволяє проводити прискорений продаж держактивів в особливому порядку, Путін підписав 30 вересня. І там, окрім всього, ще й наголошується, що це відповідь на недружні дії іноземних держав. До речі, вчора, виступаючи на цьому Валдаї, той Путін, чи той, що схожий на Путіна, в Європі назвав дві дружні країни, здогадайтесь, які. Словаччина і Угорщина, всі інші недружні. Так от, в тому числі санкцій, це відповідь на санкції, і от джерела стверджують, що цей документ покликаний прискорити продаж різних компаній, як російських, так і іноземних. Якщо ЄС почне арешт російських активів, Москва от буде таким чином відповідати. Тепер за наші гроші, друзі, теж напередодні багато було розмов, армія, виплати. По-перше, давайте в цифрах, щоб теж знати, а не здогадуватися, бо для розуміння загальної картинки треба розуміти, що в нас оборонний бюджет на наступний рік зростає на 12 мільярдів доларів. Це порівняно з витратами на оборону цьогоріч. Тобто пані Підласа Роксолана, це очільник Комітету Верховної Ради з питань бюджету, сказала, що в планах на наступний рік фігурує на загал сума 120 мільярдів доларів для захисту від російської агресії. Тобто тільки оборонна тема плюс 12 мільярдів доларів. Тобто половина цієї суми – це внесок України через державний бюджет, це 60 мільярдів, про які говорив президент Зеленський. Пам'ятаєте, 60 є, а 60 – це виклик. Ну от вона підтверджує, що половина цієї суми – це внесок України, а інша половина – це зброї і боєприпаси, які надходять Україні від партнерів в натуральному вигляді.
Це дуже амбітна мета, тому що в цьому році ми плануємо з бюджету і враховуючи зброю, яка надійшла від партнерів, вкласти в оборону України 108 мільярдів доларів. Тобто план на наступний рік більший, і всі зараз працюють над тим, щоб забезпечити ці надходження. При тому, коли пішла розмова, що будуть затримки виплат військовим, то вона одразу сказала, що цього бути не може, і спростувала, по суті, поширену в засобах масової інформації заяву про те, що типу з 1 листопада військові можуть почати затримувати зарплату через нібито брак коштів для виплат. Вона сказала, що то ні, і кілька ключових моментів щодо змін до бюджету ще цього року. Є потреба збільшити видатки держбюджету на оборону на суму близько 300 мільярдів гривень, що робиться. Мінфін готує законопроєкти, зареєструє його в перших числах жовтня. Ці зміни можуть чи стануть можливими тоді, коли Єврокомісія остаточно погодить використання 6 мільярдів євро. А це відсотки, які дають під свої гарантії країни G7. Це ERA Loans, така програма на операції військові потреби. Тобто прогноз дуже і дуже оптимістичний, отак вона сказала. Тепер стосовно теж новацій, бо вперше від початку повномасштабного вторгнення Україна зможе використати іноземну допомогу для фінансування суто сил оборони. Тобто вже всі перестали соромитися. Якраз от пані Підласа і каже, що із відповідним проханням до Єврокомісії звернувся уряд, парламент, безпосередньо президент Зеленський. Затримок виплат військовим ще раз в зв'язку із цими і іншими аспектами бути не може, причому не капслоком. І не буде, тому що для покриття тимчасових розривів ліквідності уряд вже залучив гроші від розміщення облігацій внутрішньої державної позики, які нормально продаються. От вам і відповідь на питання. Тепер щодо інформації про опалювальний сезон, давайте так, теж в цифрах. На ту секунду, коли я записую це відео, Нафтогаз прозвітував про те, що 97% плану Кабміну по закачуванню газу вони виконали, тобто там 13 мільярдів кубів зараз є. В рамках плану, затвердженого Кабміну, до початку опалювального сезону виконали цю цифру. І якраз просто днями в Києві підписали з Європейським інвестиційним банком угоди на 300 мільйонів євро якраз для закупівлі газу. І питання закритим є. А причому, ще раз скажу, в Європі з газом проблем немає. І зазначив от керівник Нафтогазу, що до початку опалювального сезону ще є невеличкий час, але от щоб ці 3% добити. І каже, що має стриманий оптимізм щодо виконання 100% поставленого урядом завдання з накопичення в сховищах достатніх обсягів газу для безпроблемного проходження опалювального сезону. Згідно з дорученням, ще раз, там треба мати 13,2 мільярдів кубометрів газу. З них 4,6 мільярдів – це імпорт, який безпосередньо є. Ну і плюс не дарма ж сьогодні ми знову ж таки з вами спостерігали удари чи намагання ударів Путіна якраз по газовій нашій інфраструктурі з видобутку і транспортуванню. В принципі, ще раз, в ЄС розпочинає опалювальний сезон з повними газовими сховищами. Вони ж закупили і через Штати, і з інших джерел якраз партії скрапленого газу. І, що цікаво, ми теж почали це постачання. В цьому сезоні Україна зафрахтувала і привезе 5 великих танкерів. Це, ну, мінімум там 500 мільйонів кубів зі Штатів. Тобто цей сезон ми робимо завдяки достатньо швидкій реакції саме польського енергетичного концерну «Орлен», бо він має великий довгостроковий контракт на постачання на свої термінали скрапленого газу. Відповідно, ми забрали частину з цього, і більша частина вже на території України, решта в процесі доставки до підземних сховищ. От таким чином виходимо, ну як не виходимо, а вирішуємо ситуацію. Можливо, достатньо творчо підійшли для того, щоб питань не було, бо фактично з сьогоднішнього дня, ну тут в столиці в нас розпочинається опалювальний сезон. Насамперед для лікарень, шкіл, дитячих садочків, для закладів соціальної сфери. Зважаючи на похолодання, якраз от каже цей наш Кличко, з п'ятниці, тобто сьогодні соціальна сфера вже має можливість підключатися до опалення. А щодо житлових будинків, то перш ніж ухвалити таке рішення, маємо зважити на всі фактори, раціональне використання енергоносіїв. Ну, плюс до всього, ви ж кажете, що у вас там десь в регіонах бабине літо розпочалося, в Києві ще не розпочалося, я не знаю, чи воно буде, в принципі. Ну, така температурна режим там вночі в нас 4 градуси, 5 градусів, то дощ, то якась мжичка. Так от, Кличко і каже, що треба подивитися на використання раціональних енергоносіїв, недоцільність зайвих витрат на тепло мешканцям, а також ситуацію в енергосистемі. До уваги слід брати не лише поточні, а й прогнозні температурні показники, так що, може, це наступного тижня ще потепліше, щоб економити і кошти мешканців, бо зразу квартплати в нас інший характер та мають, і, власне, енергоресурси. Тому першими, от, як зазвичай, заклади соціальної сфери, школи, дитячі садочки, а далі будемо бачити. Так, друзі, і знову ж таки, фіналізуючи тиждень, новація в нас в такі є вже в Верховній Раді. Я казав, що така ідея є, а от вона вже матеріалізована в законопроєкті, бо за підписом Стефанчука, тобто поданий законопроєкт про перейменування копійок на шаги. Та Нацбанк, пам'ятаєте, запропонував ці копійки перейменувати на шаги. Ця тема ще минулого року з'явилася, і в Раді нарешті зареєстрували відповідний законопроєкт щодо дерадянізації назви розмінної монети України. Проєкт подали Стефанчук, його заступники, тому не сумніваюся, буде ухвалений. Автори законопроєкту пояснюють, що назва «копійка» має вороже пострадянське російське походження, тоді як шаг – це суто українська назва, що вживалася ще за часів Гетьманщини Української Народної Республіки. Так що будемо шагами міряти <laughs> наше життя і сьогодення. Так, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Це ще раз наш другий брифінг за 3 жовтня, це п'ятниця, та абсолютно, знову п'ятниця. Але що робити? Це життя.
Йдемо далі. Дякую, що ви на каналі. Дякую, що ви підписуєтесь, приєднуєтесь. Дзвіночки вмикайте. Не забувайте, що заходить формат, теж тиснути категоричну українську вподобайку, лайкос, залишайте коментарі і відправляйте своїми соціальними мережами гіперпосилання, лінки на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби більше було притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, друзі, PATREON, дякую, друзі, спонсори каналу. Спасибі вам величезне за постійну підтримку моєї роботи. Дякую. Дякую всім, хто знаходить якісь інші опції в описі до цього відео. Там є всі варіанти. А якщо маєте бажання і можливості, завжди радий спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, і навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся. Я ж готуюся і далі обов'язково буде з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!